Присутні голова комісії Вигнюк Андрій Володимирович, заступник голови комісії Коровчук Олег Михайлович та член комісії Кривешко Сергій Сергійович. Запрошені були Білозір Лариса Миколаївна повідомлена, Куликівська Людмила Миколаївна повідомлена. Однак сьогодні вони не з'явилися на засідання комісії. Пропонується порядок денний, який нараховує 12 питань. Чи будуть у членів комісії пропозиції, зауваження чи доповнення до порядку денного?
Є одне питання, щоб у зв'язку з тим, що обмаль часу всіх, що якщо тут є щось спірне, перенести його в самий кінець, тому що, ну, щоб ми пропустили те, що треба. Чого? Тому що зараз ми на одному чомусь зациклимося і...
Спірне питання може бути любе, я пропоную йти по порядку денному, що не встигнемо, перенесемо на інше засідання комісії. Тобто розіб'ємо його на два зібрання.
Я перепрошую, можна я З вашого дозволу, порядок денний можна зайти?
Є питання, які
Так, безумовно. Прошу.
Дякую.
Пропоную залишати як є, бо ми не розберемося, яке питання спірне, яке не спірне. То спірне може бути будь-яке. Заперечень нема, приймаємо порядок денний. Олег Михайлович, заперечень нема?
Нема заперечень.
Сергій Сергійович, заперечень нема, хорошо.
Тобто по ходу, якщо
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Перше питання про проект рішення про зміну до структури та штатної чисельності обласної ради та її виконавчого апарату. Даним проектом рішення передбачається створення двох штатних посад в обласній раді, тобто з 38 до 40. Це передбачено тим, що на черговій сесії винесено питання щодо перенесення депутатських фондів та виплати з депутатських фондів до обласної ради із департаменту соціального захисту населення. Тому пропонується створити дві штатних посади, які будуть обслуговувати дану функцію. Тобто вони будуть обслуговувати 84 депутати, фонди цих депутатів. Нагадаю, фонд кожного депутата коливається від 30 до 50 тисяч гривень. Тобто обіг всіх цих коштів. Це прийом документів, це направлення їх на пошту, департамент соціального захисту, казначейство і тому подібне. Чи будуть заперечення членів комісії? Дане питання пройшло комісію з питань бюджету вже і на сесію вноситься. Заперечень нема?
А як зараз відбувається на нинішній час?
На нинішній час це йде шляхом звернення до депутата, оформлення документів, далі депутат ці документи заносить або в обласну раду і централізовано подаються в департамент соціального захисту, або заносить сам в департамент соціального захисту. Фактично на виконавчу гілку влади передаються функції депутатів. Тому є пропозиція створити дві штатні посади.
Після того, як ми проголосували, що ці функції буде виконувати вже обласна рада, тому що Маємо проголосувати ці дві одиниці.
Ми ще не проголосували.
Зараз воно йде якби напівзаконно, тому що ми свої функції віддаємо.
Я понял.
Дане питання на сесії стоїть одразу після того, як питання перенесення фонду в межі обласної ради, тобто існує послідовність.
Зауважень немає? Пропоную голосувати. Хто за такий проект рішення? Один, два, три. Рішення прийнято одноголосно. Питання про проект рішення про внесення змін до рішення першої сесії обласної ради сьомого скликання 4 грудня 15 року номер 8 про затвердження переліку та обрання складу постійних комісій Вінницької обласної ради сьомого скликання. Інформую депутатів комісії, що до мене звернулися депутати обласної ради, потім журналісти з приводу комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, євроінтеграції, міжрегіонального та міжнародного співробітництва. Дана комісія, відповідно до висновку, засідала минулої середи, 16 числа о 13 годині. Однак на комісії, за зверненням депутатів і журналістів, було описано, що кворуму комісії не було. З'ясувалося, що комісія розмістила висновок про своє засідання на сайті обласної ради, розмістили статтю з фотографіями, яка показує, як відбувалося засідання, де видно кількість депутатів. Крім того, я спілкувався з апаратом обласної ради, які підтвердили, що депутатів для кворуму не було. Намагався зв'язатися з депутатом Повхом, який зазначений в протоколі комісії, от, але з ним зв'язку нема, каже, що він за кордоном. Сьогодні запросив депутатів, членів комісії на засідання, вони повідомлені не з'явилися. Тому я надам вам слово, я не заперечую. Мова йде про те, що є п'ять членів комісії. Це є голова Білозір, заступник Власюк, секретар Кухаренко і два члени Куликівська і Повх. На засіданні були присутні Куликівська і Білозір. І більше не було. Прошу переглянути на сайті обласної ради статтю членів комісії. Прямо зараз відкриємо і покажемо.
На рахунок я голова фракції, вона знаходиться, вона проведена комісія номер 13, вона проведена до числа, тому що він вже за кордоном, нічого такого страшного немає. Комісії проводяться взагалі десь там ще є.
Прошу підійти членів комісії до комп'ютера.
Ну, зачитай, Андрій, зачитай.
Та я ж фотографії показати маю. Це ж, щоб не виникали потім питання.
Та фотографії можна показувати з будь-якого цього.
Я перепрошую, я надам вам слово, я висловлю думку і підстави, чому я дане питання виріс на комісії. Показую. Присутній Сергій Сергійович, підходьте ближче.
Це хто фотографував?
Це сайт обласної ради. Депутати обласної ради обговорили питання перейменування функцій населення на комісії. 16 березня в 16:38 вже викинута стаття. Присутня депутат Білозір.
Не депутат, не депутат. Депутат Куликівська. Наскільки мені відомо, це помічник депутата Повха. Повха нема. Не депутат, не депутат. З чотирьох ракурсів сфотографовано. Раз.
Скільки часов?
Ну, це викинуто в 16:38. Комісія відбувалася з 1 до 2 години. До першої години фізично комісію провести неможливо було, оскільки Білозір знаходилась на засіданні з питань обігу захворювання гепатиту Вінницької області. Після 14 провести було неможливо, оскільки Білозір знаходилася на прес-конференції. Я перепрошую, я можу виступити?
Години, я перепрошую?
З 14 години неможливо.
З якої години вона була на прес-конференції? Можете сказати?
Ну, орієнтовно 14 година.
З якої години зранку? Вона не могла провести раніше комісію, ви кажете, бо вона була на прес-конференції. З якої години на прес-конференції?
Почекай, не зрозумів.
Ну, що
Я інформую, що з 10 до 12:30 людина перебувала на одному засіданні, голова комісії з 14 години перебувала на іншому засіданні, вже що стосувалося прес-конференції. На сайті обласної ради відображено висновок, відповідно до якого на даному засіданні, де ми бачимо, звітують члени апарату про питання, які в нас є, от, будь ласка, запрошені, журналісти запрошені. Оформлено висновок, згідно якого присутній ще депутат Повх, якого не було. І підтвердження, що дана комісія була проведена без присутності депутата Повха. Більше того, як мене інформують, засідання відбувається в телефонному режимі дуже часто. І фактично сьогодні обласна рада стоїть перед загрозою. Ми маємо зняти кілька питань порядку денного із цієї сесії, які були прийняті на цій комісії, бо вони комісії не пройшли. Ми маємо тепер відповідати за легітимність наших засідань. Пам'ятаєте, наше було кнопкодавство, це питання на сесії, як воно реалізується. Сьогодні ми маємо фальсифікацію висновків постійних комісій. Тепер ми маємо думати, голова цієї комісії уповноважений представляти раду на міжрегіональному та міжнародному рівні. Як ми можемо відправляти представляти раду такого голову комісії, який може сфальшувати результат? Це фактично підставляння депутатів. Якщо даний випадок ми залишимо поза увагою, завтра будь-яка комісія в числі одного-двох депутатів може зібратися, тихенько вирішити собі якесь питання і на тому край. Тому я, як голова регламентної комісії, пропоную нашій комісії зняти з себе відповідальність і передати це питання на відповідальність сесії, а саме підтримати проект рішення про внесення змін про склад та чисельність постійної комісії обласної ради, за яким Білозір Ларису Миколаївну вивільнити від обов'язків голови постійної комісії з питань адміністративно-територіального устрою, місцевого самоврядування, міжнародного та міжрегіонального співробітництва. З цією метою, щоб відновити чесне ім'я ради, забезпечити нормальну роботу даної комісії, попередити такі прецеденти в інших комісіях, які відбуваються, і наостанок передати головам фракцій право, відповідно до квотного принципу, як це було заявлено раніше, обрати нового голову.
Шановні члени комісії, чи є у вас уточнюючі питання до моєї доповіді, можливо, інші докази, які вам... Крім того,
Ні, які дійсно підтверджуючі, ну, крім фотографій, що ж підтверджує? Заяви є від інших членів комісії, що вони не були?
Заява журналіста, який був присутній на даному засіданні. Шановний Андрій Володимирович, 16.03.16 року о 13 годині я відвідав засідання, о 13 годині я відвідав засідання постійної комісії місцевого самоврядування, адміністративного територіального устрою, євроінтеграції, міжнародного...
А що за журналіст?
Я перепрошую.
Можно фамилию журналиста? Потому что у нас есть журналисты, есть псевдо.
Ви постійної Якщо ви задаєте питання, будь ласка, висловте. Нагадаю, слово на комісії для того,